Стаття чотири Конституції України.
Стаття чотири Конституції України.
Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя.
Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай!
Тільки тут запам'ятай! Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли із дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не зламати, силу духу в темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І ми за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І ми за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.